Сьогодні ми поговоримо про твір Лесі Українки «Лісова пісня». Це драматична поема, яка розповідає про взаємодію світу природи та людей, про кохання, свободу і відповідальність. Лісова пісня є символом боротьби між духовним і матеріальним, а її поетичність і глибокий символізм роблять цей твір шедевром української літератури. Давайте подивимося музичну ілюстрацію до твору.
У лісі темнім, де тремтять дерева, душа природи ніжно проросла. Там мавка тиха, мов квітка джерелева, Лукаша голос в серці зберегла. Торкнувшись серцем, ти мене пробудив, зелене листя шепче, як співать. Та людський світ холодний і зрадливий, чи вийде вічність нам подарувати? Ти грай, сопілко, хай лунає мрія, хай оживають трави в тім гаю. Я вірю, щастя — це коротка мрія, але заради неї я живу.